Розглянемо задачу на приклад обчислення об'ємних відношень газів за хімічними рівняннями. Перед вами умова задачі, складаємо коротку умову. Отже, об'єм етилену, який окиснюється, дорівнює 5 літрів. Нам треба знайти об'єм кисню, який витрачається на повне окиснення даного об'єму етилену. Перше, з чого ми починаємо, це пишемо рівняння хімічної реакції взаємодії етилену з киснем повітря. І нагадую, що при повному окисненні вуглеводнів утворюється вуглекислий газ і вода. Обов'язково зверніть увагу на коефіцієнти в рівнянні. Це рівняння потребує розстановки коефіцієнтів. Дивіться, як це робиться. Далі, оскільки етилен і кисень є газами, ми можемо застосувати закон об'ємних співвідношень газів. Тобто об'єм газу етилену відноситься як об'єм до об'єму газу кисню як 1 к 3. Подивіться уважно на коефіцієнти перед відповідними речовинами. Отже, ми можемо записати пропорцію 1 відноситься до 3 як 5 до х. З цієї пропорції математичними діями ми можемо знайти саме той об'єм кисню, який витрачається на повне окиснення 5 літрів етилену. 5 помножити на 3 – 15 літрів.